Державна митна служба України опублікувала звіт за перший квартал 2025 року, і країна, до якої українських товарів експортувалося найбільше, це, звісно, Польща. І Польща купила українського аж на 1,1 мільярда доларів. На другому місці Італія. Українці в Італії, мабуть, гарно займаються міжнародною торгівлею, і до Італії було експортовано українських товарів аж на 680 мільйонів. І на третьому місці твердо займає впевнену позицію Іспанія. До Іспанії на 650 мільйонів гривень було експортовано українських товарів. Країни, з яких найбільше до України їхало товарів, це, звичайно, Китай на 3,9 мільярда, Польща 1,7 мільярда і Німеччина 1,5 мільярда доларів. Власне, українці в Німеччині, ви теж можете спокійно навчитися, наприклад, міжнародної торгівлі і працювати на німецькі компанії, які експортують свої товари до України. А якщо вам це відео було корисним і цікавим, ставте, будь ласка, сердечко.